Орися Хом'як. Просто для себе. Годі жити для когось. Від натхненної промови щоки Лариси аж палали. Ми не купуємо коротких спідниць, бо батьки вважають, що застудимось. Робимо шалений макіяж, бо такий подобається нашим хлопцям. Поводимось так, щоб не відставати від подруг. Все, годі, дістала вже мене ця метушня, поверхова мішура та показова пиха. О, бачу, в твоїй голівці визріває ще один чудовий план. Подруга Таня була незадоволена черговими революційними зрушеннями Лариси. Ну, мій план не просто чудовий, він геніальний, вже вся палахкотіла Лариса. Сьогодні в нас буде день змін. Весь цей час присвятимо собі. І головне, зовсім не зважатимемо на думки інших. Проведемо день просто для себе. Ну, що, ти зі мною? А що ж мені ще залишається? Хоч Таня і намагалася вдати байдужість, цікавість брала гору. День змін розпочався з походу в кафе. Далі подруги відвідали ранковий сеанс кіно. Потрапили на останній показ стильної швейцарської драми на соціальну тематику. Після емоційної художньої стрічки дівчата відправилися в перукарню. Завбачлива Лариса записала обох заздалегідь. І тут розпочалось найцікавіше. Довговолоса брюнетка Таня перетворилася на коротко підстрижену романтичну блондинку. Лариса ж перефарбувала русяве волосся на мідно-руде і випрямила неслухняні кучері. Завершився ж день у магазині одягу. Знаєш, твій план справді виявився геніальний. Таня несла пакунки з одягом і задоволено розглядала себе в дзеркалі. Я ж так давно не змінювалась, вже й забула, які це відчуття. І раптом зміни так і посипались. Це справді чудово. Все-таки найголовніше, що всі ці зміни ми зробили просто для себе, без будь-яких порад та настанов. Тому той день видався таким гарним, замріяно промовляла Лариса. У мене ідея, хитро усміхнулася Таня. Треба частіше влаштовувати такі от дні просто для себе.